А сьогодні, в особливий день, у нас є особлива місія. Місія вдячності, місія вірності, церемонія вручення державних нагород України тим, хто відзначився в її захисті, та урочиста клятва наших військових ліцеїстів, яким ще належить здобути повагу українського народу, повагу, яку треба заслужити, але яка буде абсолютною, коли її здобуваєш достойно. Я пишаюся усіма, хто захищає нашу державу. Я дякую усім, хто зміцнює нову і величну історію свободи для України та українців, волі на покоління. І я бажаю усім нашим захисникам, усім нашим захисницям ніколи не втрачати жодної можливості для України. Треба кожну можливість обертати у наближення нашої перемоги. І перемога буде. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки Президента України за мужність та відвагу і почесних найменувань. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Сергієнка Олександра Володимировича, штаб-сержанта.
Штаб-сержант Сергієнко.
Олександр Володимирович, вітаю вас з Днем захисників. Дякую вам за службу.
Служу українському народові.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Дзицюка Андрія Миколайовича, підполковника поліції.
Андрію, вітаю вас. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Коржова Ігоря Геннадійовича, майора служби цивільного захисту.
Майор Коржов.
Вітаю, Ігорю. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую.
Нагороджено орденом Данила Галицького Яцьківа Романа Любомировича, полковника поліції.
Полковник поліції.
Вітаю, Роман. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин відзнака Президента України за мужність та відвагу вручається 21-й окремій бригаді з охорони громадського порядку імені Петра Калнишевського Національної гвардії України.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
24-му прикордонному загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова Державної прикордонної служби України. Відзнаку Президента України отримує виконуючий обов'язки начальника загону полковник Дмитро Лазебний.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Почесне найменування присвоєно 22-й окремій бригаді з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав. Почесне найменування «Київська Русь» Національної гвардії України. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Віталій Стецик.
Полковник, дякую за службу. Дякую.
Церемонію завершено. Зі святом!